Ми перейшли на жорстку семипільну сівозміну. Самі до неї прийшли, обговорювали, щось десь з книжок, щось десь з досвіду, але не прив'язуючись ні до кого. Це буде останній сьомий рік, коли ми повністю всі поля перегонимо через цю сівозміну. Вже бачимо результат цієї сівозміни. Перед війною почали активно використовувати добрива. До цього не було грошей у нас на них, так як би нам хотілося. І потім війна, потім ви всі знаєте, що трапилось з цінами на добрива, з логістикою, з цінами на зерно. І ми сиділи з агрономом, у нас є своя програма по рентабельності. І ми подивилися, що, мабуть, добрива не дадуть тої рентабельності. І ми 2 роки не використовували добрива взагалі. Тільки за рахунок сівозміни мали прекрасні врожаї і, що саме основне для нас, гарну рентабельність виробництва.